Читання чи гаджети? Що крутіше? Давай по-чесному, зараз 90% людей, коли прокидаються, перше, що роблять, хапають телефон, переглядають повідомлення, листають TikTok, дивляться меми. А книги? А що книги? Лежать собі на полиці, припадають пилом і ображено дивляться на тебе. Гаджети. Швидко, весело, але... Так, гаджети – це швидкий допамін. Листаєш TikTok, там веселі відео, заходиш у YouTube – купа контенту. Але ось питання: скільки з цього ти запам'ятав? Скільки інформації залишилося у твоєму мозку? Ну от, нічого. Телефон дає швидку радість, але так само, як швидко вона прийшла, так само швидко і зникає. Книги. Вони розкачують твій мозок, як спортзал. Уяви, що твій мозок – це м'язи. Якщо ти не займаєшся спортом, вони поступово слабшають. Так само з читанням. Ти краще запам'ятовуєш інформацію. Читаючи, ти не просто дивишся, а вдумуєшся і аналізуєш важливі моменти. Ти крутіше говориш. Помічав, як деякі люди говорять так, що їх хочеться слухати. Вони вміють гарно будувати речення, їхні думки логічні та цікаві. А 99% серед таких людей читають книги. Ти стаєш розумнішим, і це не жарт. Люди, які читають, розвивають емоційний інтелект. Вони краще розуміють, що відчувають інші, і швидше знаходять вихід із любих ситуацій. Фантазія плюс креативність дорівнює імба. Граєш в Майнкрафт? Дивишся фантастику? Книги – це ще крутіший інструмент для уяви. Вони змушують мозок малювати цілі світи. І ще один момент. Читаючи книгу, ти проживаєш тисячі життів. Ти можеш бути магом, детективом, космічним мандрівником і все це в одній книзі. А в телефоні що? 5 роликів з собачками і реклама дивних штук з AliExpress? То що ж крутіше? Телефон – це класний інструмент, але без книг твій мозок буде в режимі АФК. А ти як думаєш, читання чи гаджети? Пиши в коментарі. Лайк, якщо хочеш ще більше нових тем. Підписка, якщо ти з читацького загону. Дзвіночок, якщо хочеш ще більше нових відео. А я пішла читати. Бувай!